Настала пора літа, коли сонечко пригріває все сильніше, і на прилавках ринків з'являються свіжі овочі і фрукти. Мабуть, кожному хочеться скуштувати свіжої капусти, огірка чи помідора. І який же ж червень без полуниці та суниці. Різнобарв'я таких ягід та овочів ми можемо купити на міському ринку. Та чи безпечні ці продукти для нашого організму і чи загрожують вони нашому життю через перевищений вміст радіонуклідів, з'ясовує Новгород-Сіверський відділ лабораторних досліджень.
Новгород-Сіверським районним відділом лабораторних досліджень Державної установи Чернігівський обласний лабораторний центр проводиться дослідження на вміст радіонуклідів цезію в харчових продуктах, таких як лісові ягоди, молочна продукція, м'ясна продукція та інших. За поточний період цього року вміст радіонуклідів цезію більш ніж передбачено нормами радіаційної безпеки не виявлено. Радіаційний фон на території району становить 12-17 мікрорентген на годину, що також відповідає нормам радіаційної безпеки.
Та чи бояться мешканці нашого міста купувати продукти харчування на продовольчих ринках?
Не боюсь, я и детям своим покупаю. Двое детей у меня вот, и постоянно покупаю, никаких проблем нет. Я думаю, у них и сертификаты есть на палатках. Это не так, как у бабушки там, грубо говоря, на углу взять, а у нее и справок-то никаких нет.
Безпека продуктів харчування на вміст радіонуклідів повинна забезпечуватися на всьому шляху прямування продукту від місця його зібрання і аж до столу людини. Тому, згідно законодавства України, продукти харчування за допомогою спектрометрів контролюють усі виробники продуктів. Також продукція повинна проходити радіологічний контроль і в організаціях, які реалізують продукти харчування населенню, магазини та продовольчі ринки.
У нас в лаборатории мы имеем прибор гамма-радиометр Адани, который предназначен для измерения суммарной объемной активности гамма-радионуклидов цезия без разделения их на изотопы. В частности, этот прибор мы задействуем для измерения цезия-137 в пищевых продуктах. За прошедший период нами исследовано 18 проб на содержание цезия-137. В частности, в шестом месяце было исследовано две пробы лесовых ягод земляники, одна проба черешни и три пробы клубники домашней. По содержанию цезия-137 отклонений нету, содержание цезия находится в норме.